Друзі, всім привіт! Сьогодні я з такою файною блогеркою пані Наталя Верховинська.
Верховинська, та. Привіт.
Приїхали на полонину Псарівочка познімати, як то це все виглядає, як газдують на стаях, як то колись давно було, то як тепер. Пішли всередину. Йо. Оце ви хочете вибирати серце коров, що рано доїли, йо?
Так.
А скільки у вас тут коров в загальному?
Ну, є щось трохи. Кажу, знаєте, що не рахунок худобі не говориться навесні.
Не говориться, йо?
На полонині, так.
Угу.
Кажуть, то, що видите.
Є доста, видко, що є доста.
Є доста, так. А ну клади.
А дичина, вовки, медведі є?
Ну.
Тут у нас на полонині ще не виділи.
Так. Ще не виділа. Та ти слава Богу.
Слава Богу. Десь є туди. Казала Люба Гапчучка, що десь там є.
Вовки якісь?
Ні, що є мішка.
А.
Мішка є. Але сюди не ближиться, правда?
Ні.
А тобі скільки років?
14.
І ти вже скільки вже на полонині літуєш? Це ж це перший рік.
3.
Це вже третій?
Ну.
Ти що, тобі вдається?
Ну.
Що краще, ніж у телефонах сидіти, йо? А батьки твої нічого не кажуть, що ти на полонині? Не переживають за тебе?
Я не
А й туди дорога. Що так?
Люкс.
Люкс.
Токсично.
Це скільки таких може бути?
Чотири. Де давай там коло стола є бадя. А завтра рано на подругу.
А це вже давно настояний будь чи не дуже?
Вордаця.
Так, ну урда, так.
Це є так. Двохденна. Бо свіжа це таке. Стара ще сама.
Добре.
Ну.
Телефон.
Ти ви на продаж? Ну, продаєте теж, хто приїхає на полонину зразу?
Когось хтось є, то так можна продати, що ні.
І сир, і воду, все продаєте.
Бринзу і масло.
Бринзу. І бринзу є?
Так і бринзу.
Йо, я би вас купила бринзу.
Іди к мамі.
Воз'єднання.
А це воно теж з свіжого молока все робить, чи це як виходить?
Ну то так, додаю молока, цю вибираю буц, то ще й стажентиці.
Ага. Ага.
І це довожу до кипіння.
Ага, то це виходить ще жентиці кінцевий продукт такий, типу, я?
Це легонько кипить. Так. А це вже таке, що можна вже пити.
Угу.
Сміло, це переварено, що.
Ну а ця вода, що лишається, то як це називає? Тоже типу жентиця?
Квасниця.
Квасниця?
Так.
Ну це пиво.
Так, це лише так. Полонинське пиво.
Полонинське пиво.
Пробуємо свіжу сербанку на полонині Псарівка.
Присоліть, може, чи цукру дати вам.
Чітко.
Що, ще?
То можна і з цукром, і з солом.
Я з цукром, мені ліпше з цукром.
Це чітке, це з'їв ти цілий день можна не їсти, правда?
Інтересне таке якесь смак.
Ну то так.
Я ніколи таке не пробував. Ну, таке солодкувате.
Добре.
Клас. Довбош одобряє. <laughs>
На здоров'я.
Йо. Того можете приїхати на Псарівку, на полонину і пробувати всі сири, будзе, брензу і таку красу.
Йо, вам все продадуть, друзі, тут.
Так. Тут така екскурсія. Іди, іди собі.
Що, Ніна? Що ти таке робиш?
Дай, лиши.
Це так перший раз прийшли до тяжче, і казати тьощі, я з тобою живу як голуби. Це я ти вилітаєш. Добре, пізніше заберу.
Все таки дуже смішний такий виглядає.
<laughs> Який би п'яний був.
Ніби після бодуна. Типа, сукаєш сюди, то.
Але видите?
А нас можна у сусіда за вугла рубати. Писати.
Але так. Мою сумку принеси.
І ось таку, друзі, полонинку ми сьогодні файно відвідали. Псарівка — це село Бистрець. Краєвиди взагалі топ, просто неперевершено, кращих в Карпатах взагалі не може бути. Так само організуємо сюди поїздочки, хто би хотів, можемо привезти і можете побачити цю всю красу на власні свої очі. Йо, друзі, ставте лайки, підписуйтеся на канал.